І так, друзі, судячи з відео, ви зрозуміли, що я отримав чергову плату, чергову ревізію батарейки мавік три. І так, коротенько подивимось. І так, у нас є класичні класні плати. нуль четверта ревізія, нуль перша ревізія. Про них ми балакати сьогодні не будемо, тому що ми їх любимо. Далі. Плата з ось таким от чіпом. Мосфети у нас тут кучкою. Тут більш широкий шлейф з контактною групою нагору. Не так, як у всіх доплати, а нагору. Тут нічого з цієї плати не взять, не дать. Ну, підробка підробкою така, що хай Бог милує криє. Далі, два брата акробата. Вони дуже сильно схожі, але тут, от бачите, є малюночок, тут його немає. І обв'язочка, от обв'язка, вона розташована по-різному. А, трошечки рознесені мосфети. Бачите як? А, тут вони з краєчку, тут в рядочок, а тут вони отак от по-різному трошечки. І так, візуально де-, деякі елементи просто перемішані. Далі, зелена платка у нас типу четвертої ревізії, тому вона дуже-дуже, вона один до одного схожа і, по суті, ну, воно одне й те саме. Так, зелена плата і четверта класична. Так, і брат-акробат з ось таким контролером. От. І він чимось мені нагадує ось цей варіант, зелений і чорний. Але сьогодні я вам покажу, це у нас два, чотири, шість, сім. Восьмий варіант. Це у нас четверта ревізія, але дивимось всередину. Дивіться, культура, ну це вже трошечки відірвалось, то неважливо. Культура виготовлення. Тобі ж вони зробили ще плату, на якій додатково розпаяні батарейки, самі банки, і зробили роз'єм сюди, на цю плату. О як! Бачите, яка краса? Нова модифікація. Дякую всім, хто допомагає зібрати таку колекцію і розібратись в цих батарейках. Що ж, працюємо разом до перемоги.